Цей день не забудеться ніколи. Під час проходження військової служби на навчаннях ми одержали звістку про трагедію на Чорнобильській катастрофі. 5 травня нас по тривозі підняли нашу частину, і ми відправилися в село Аранне виконувати обов'язки по налагодженню зв'язку та матеріалів до роботи. Ми працювали 24 на 7, так що ніяких вихідних там ніяких не було, ніде нічого. Найважчим спочатку було це оцінити і якось зорієнтуватися з тим, що ми знаходимося в дуже небезпечній зоні, де радіація кругом нас знаходиться, і що з цим робити. Ми дуже були молоді, ще не зовсім розуміли, що треба робити в даному випадку.